Головною темою апаратної наради при міському голові стала підготовка до зими, яка триває у Шосткінській громаді. Зокрема, активно працюють у цьому напрямку заклади торгівлі та громадського харчування, поступово переходячи на альтернативні види палива.
Три магазини на даний час, е, вже ми знаємо про це, перейшли на, е, д- в добавку до тих сімнадцяти, е, за тиждень перейшли на твердопаливні е, котли.
Таке движення повинно бути. Тобто те паливо, яке гарантовано у нас може бути на території, це деревина, це пелети, це щепа, це тирса і таке інше, яким можна користуватись, незважаючи на війну, незважаючи на перебої з газом, щоб ми мали точки, де буде теплоносії при будь-якому розкладі.
Триває у місті й ремонт покрівель. Як відзвітували комунальники, вже відремонтовано понад дванадцять тисяч метрів квадратних.
Майже на тому ж рівні ми йдемо, що за минулий рік. Також у нас активно зараз ведуться роботи по склінню під'їздів, ті, що постраждали від вибухів. Більшість вже засклено, але роботи ще ведуться.
В четвер була нарада в обласній державній адміністрації, де розглядалося питання підготовки до зими і таке інше. То це питання ми ставили про допомогу з державного фонду. Але скільки під'їздів у нас не засклено? Скільки? Ви ж повинні знати кількість.
Зараз дев'ять будинків вже практично застеклені, так? Де і поодинокі є випадки, що не засклено. Також, я, якщо є в мене нагода, хочу звернутися до мешканців. У нас не попадають під, під скління ті частини під'їздів, де мешканці саме ну, поставили перегородки на своїх поверхах. Тому звертаюся до мешканців, зверніться, будь ласка, до обслуговуючих організацій, щоб вони могли потрапити та заскліти вікна для збереження тепла.
Продовжують роботу у цьому напрямку і медичні заклади громади.
На всіх об'єктах продовжувалися і продовжуються роботи, які нами з вами заплановані. Це по встановленню електро... котла на автономному опаленні, електрогенератора і кисневої станції. Автономний котел уже переставлений на площадку, яка для нього підготовлена, де ведуться роботи по приміщенню. Станція теж встановлена киснева на площадку, підготовлена. На цьому тижні всі роботи активно будуть продовжуватися.
Де потрібно, робимо локальні ремонти, де потрібно, завозимо дрова. По Воронізькій амбулаторії вже завезений котел, він вже знаходиться в приміщенні.
е, котельні, чекаємо його встановлення.
Триває відповідна робота і в галузі освіти.
З метою підготовки до зими закуплено три котли, а також десять пічок-буржуйок. Один котел вже почали встановлювати підрядники і найближчим часом завершать встановлення.
Приймає участь у підготовці до зими і управління з питань надзвичайних ситуацій.
Проводиться закупівля генераторів та дров, закуплено буржуйки, а також поповнено запас паливо-мастильних матеріалів.
Наразі відпрацьовується алгоритм спільних дій на випадок надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути через збройну агресію Російської Федерації.
Сьогодні група працює людей, яка ну, антикризові такі заходи розробляє, якщо так, якщо газу не буде, якщо він зменшиться, якщо його тиск понизиться і таке інше.